Черкащина – це місце дивовижних та унікальних пейзажів. Парки, річки, озера, природні каньйони, заповідники – усе це величне багатство нашого краю, наша цінність та наша гордість. Іноді, дивлячись на фото, ми навіть не задумуємось, що ці місця знаходяться у нас на Черкащині. Парки, ліси, сади відіграють значну роль у формуванні навколишнього середовища людини, тому що мають властивості поліпшувати санітарно-гігієнічну обстановку. Посадки знижують силу вітру, регулюють тепловий режим, очищають і зволожують повітря. Це має величезне оздоровче значення. Зелені насадження – найкраще середовище для відпочинку населення, для організації різних масових культурно-просвітніх заходів. Дерева, квіти та інша зелень має не лише естетичне, але й психологічне значення. Багатство кольорів та аромат квітів, шелест листя – усе це позитивно впливає не лише на мікроклімат району, а й на настрій та нервову систему людини. Хочу розповісти вам про інститут садівництва у селі Мліїв, яке розташоване за кілька кілометрів від районного центру Городища. Мліїв нерозривно пов'язаний із родиною Симиренків. Це прізвище зараз відоме завдяки сорту яблук Ренет Симиренка. Заснував тоді ще помологічний розсадник Лев Симиренко, повернувшись після заслання з Сибіру. Тоді на орендованій землі він заклав перші саджанці. Радянська історія майже стерла із народної пам'яті той факт, що Симиренки у дев'ятнадцятому столітті були однією із найзаможніших та найвпливовіших родин не лише України, а всієї Російської імперії. Це єдина на теренах Європи установа, яка цінна своїми науковими здобутками, хоч в останні роки переживає не найкращі часи, а також як осередок пам'яті про життя та досягнення видатних науковців Левка та Володимира Симиренків. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Левко Платонович повернувся із заслання до рідного Млієва. Тут він зайнявся справою, про яку мріяв із дитинства, а саме садівництвом. Він став основоположником промислового плодівництва. Сад, закладений ним у родинному маєтку, став найбільшою у Європі колекцією плодово-ягідних та горіхоплідних культур та першою науковою сортостанцією імперії.
Це був один із найкращих у Європі маточний колекційний сад і школа садівників. Імениті сановники, члени царської родини зверталися до Левка Симиренка за порадами. Нині у Млієві на території маєтку Симиренків розміщено величезну сортостанцію та інститут помології Академії наук України. Тут, в оточенні прекрасного затишного парку, зберігся будинок Симиренків, збудований у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. В будинку нині меморіальний музей. На території парку збереглося ще декілька споруд другої половини дев'ятнадцятого століття. Лабораторії, насіннєсховища, оранжереї. Просто помпезно виглядає Палац науки, збудований у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Нині в ньому головний корпус Інституту помології. Перед ним на галявині декоративних чудернацько обрізаних чагарників стоїть пам'ятник Левку Симиренку. Обов'язково відвідайте Мліїв, погуляйте тихими алеями парку, зазирніть до музею, помилуйтеся фантастичним ландшафтним дизайном галявини перед Палацом науки, отримайте величезне задоволення. За дуже короткий час Володимир Симиренко зробив просто таки грандіозний внесок у розвиток українського і світового садівництва. Правдивим пам'ятником його відданої праці мало би стати відродження української помології як науки та практичного садівництва. Однак на сьогоднішній день сади України занепадають, і наш з вами обов'язок зберегти цю цінність.